Вітаю всіх на каналі Хуторянські замальовки. Нове відео, новий виїзд на дуже, дуже гарне поле. Воно вирівняне відносно недавно. Я по ньому ходив десь тиждень назад, але мої сліди вже зарівняли. Тому ходжу, можна сказати, по новій, по своїх старих ступаках. Ходжу з equinox 900, велика катушечка в мене. По налаштуваннях поле 1, чуйка 27, автобаланс ґрунту, швидкість проводки 3, ферум, здається, 0 в мене стоїть, поліфонія. Та й все, на всіх металах, бо мені хочеться чути, що в мене під катушкою, а не шукати поодинокі кольорові сигнали. Ходжу вже години півтори, мабуть, може дві. Приїхав сьогодні пораніше, хочу зробити повноцінний виїзд на цілий світловий день. По знахідках трохи уламків було різних, попався оплавочок малесенький срібла, совєтіна 2 копійки 63-го року. І щойно був низький сигнал ВДІ. Дуже низький, я, чесно кажучи, не зрозумів, що це таке. Думав, якась чергова шмурть, обламок бронзи, але це все ж таки обламок, тільки не бронзи. Лише бронзи, але не просто бронзи. Цілком виглядає як монета, пів монети. На жаль, моя мрія знайти цілу бронзову римську монету провінційну, хоча б, поки що є нездійсненною. Я навіть не розумію, що тут зображене. Але перша знахідка по Риму уже є. Далі буде. А ось і другий облом за сьогоднішній день. Півпрясла. Дуже шкода, що розламало його сільськогосподарською технікою. Воно було красиве. Воно і є красиве, але тільки половинка. Заберу, врятую від подальшого знищення. Щось дуже складно даються останнім часом знахідки. Буквально доводиться видирати їх у дідуся силоміць. Не хоче він ділитися добровільно. Сподіваюсь, сьогодні повезе і крім уламків і половинок попадуться цілі вироби, монети, динарія якогось одного-двох, щоб знайти було б добре.
Ну що ж, перший нормальний сигнал за цей виїзд. І я бачу вже, що це срібло. Проте ВДІ якесь дивне було, 75. Двадцятка 23-го року. Ранньорадянська з ударом по гурту. Краще б це був Антоніан, якщо чесно. Здається, і є срібло, і не те, що треба. Ну, продовжую. Якщо є двадцятки, мають бути і динарії. Не знаю, як я це примудрився пропустити, але мало не наступив при попередній проходці. Ціленька фібула. Хіба що голкотримач зламаний. Пружинка, на жаль, не працює. Цілком може бути, що стержень залізний і воно просто згнило і там все склеїлося. Ну, але все одно. Дуже приємна знахідка, особливо якщо подивитися на те, що сьогодні поле мене нічим не радує практично. На полі почав віяти сильний вітер, моросить дощ. Я сподіваюся, це хороша прикмета і сьогодні в мене буде срібний динарій або антоніан. Але поки що збираю уламки. Ще одна половина прясла. Дуже красиве було колись. Велике. Я таких, мабуть, великих і не знаходив. Але лише половина. Шукаю далі. Наполегливість дала таки свої плоди. Вискочив динарій срібний, ВДІ було 54-55, не глибоко, ну сантиметрів до 15, мабуть. Скільки тут, пів фіскаря. Що саме цікаве, вискочив на моїх слідах прямо. Гарна така проходочка прямо на ній. Як я його пропустив, я не знаю, тим більше я дивлюся, тут я щось грабався. Може, зверху якийсь сигнал, бо я його забрав і пішов далі. Не знаю. Так, власне, сама монета.
Це у нас поки не знаю хто, але здається, може бути щось цікаве. Так. Не сильно видно. Або Марк Аврелій, або Антонін Пій. Скоріш за все, Марк Аврелій. Але ззаді. Легенда виглядає цікавою. Треба буде відмивати, дивитися, звичайно. Ну що ж, дякую дідусю за першого динарія сьогодні. Що ж, це власне весь результат з поля за той день. В загальному я там був близько 9-9,5 годин. Вже в кінці не знімав нічого, бо дощ, весь мокрий, брудний. Просто не було ні сил, ні бажання гратися з телефоном. Та й знахідок не було фактично після динарія, хіба що трапилася точилка. Зернотерочка обламана, на жаль. І один із уламочків срібла оцей от попався, а так то більш нічого такого путнього не було. Знахідок багато, неймовірно багато, але при тому цілих знахідочок дуже мало. Попалося дві половинки прясел. Дуже красиві вони були б, якби були цілі, але і так гарненькі підуть до решти своїх братів та сестер. По фібулам, ну, одна ціленька спиночка попалася, не гнута, але без голочки. Потім ця практично ціла, тільки немає голкотримача. Така гарненька, маленька. А решта, ну, я думаю, ви бачите самі. Цілого мало, все зігнуте, поламане, знищене. Так само і тут. Якісь уламки, фібул, бляшки, оплавочки, все підряд. Потім попалася така штукенція, не знаю, що це. Таке дебеле, грубе, бронзове. Від чогось відламане. Може бути, фібула була. Не знаю. Два шматочка від пряжки якоїсь. Це така гарна штука ще й з орнаментом по краю. Язичок. Потім отака от штукенція попалася бронзова. Навіть не уявляю, що це могло бути. Мабуть, чи не вперше подібне знаходжу. Така штукенція зі свинцю.
Могла бути намистина, не знаю. Пів бронзової монети провінційної. Зупинив на хвилю відео, бо забув дістати таку саму бронзову монету, тільки практично цілу. Це монета Олександра Сєвєра. Там 230 плюс-мінус рік нашої ери. Чеканка, якщо не помиляюся, міста Пелла, Македонія. Ну і тут він, відповідно, косить під Олександра Македонського. Шкода, що не ціла. Якби була ціла та половинка, що мені попалася, було б дуже приємно. Це була б моя перша римська бронза, ціленька, гарненька, яку я знайшов. Ну, поки що не везе. Потім попалася двадцятка 23-го рочку. Така втомлена. Побачила вона життя, затерта, плюс пішов удар по гурту, піде на лом. Дві монети радянські, пізні радянські, одна копійка невідомого року, дві копійки 63-го року. Дуже приємно знаходити на римському поселенні пізньорадянські монети. Я коли їх знаходжу, аж пищу від щастя. Потім denarius попався. Denarius у нас Марк Аврелій, в дуже, дуже гарному стані. Ще не дочищений. І, власне, ще попалося уламочками срібла, плюс оплавочок. Десь біля грама вийшло в загальному, це три шматочка. Такі вони мілкі всі, слабенькі, але що маємо, то маємо. От такий от результат на дуже цікавому полі, крім цієї монети, звичайно. На жаль, більш немає нічого. І я не знаю, чи там варто їхати, чи ні. Бо хоч знахідки й давало під кінець, але уламки, бляшечки якісь, тобто не було нічого цілого. Подумаю. Дякую за перегляд, до скорих зустрічей.